Іванка ви, Іванка, в сорочці вишиванці, висока і струнка, висока і струнка, ще й на бороді ямка. Висока і струнка, висока і струнка, ще на бороді ямка. Іванка ви, Іванка, в сорочці вишиванці, висока і смішна, висока і смішна, ще й на бороді ямка. Висока і смішна, висока і смішна, ще й на бороді ямка. Іванка ви, Іванка, в сорочці вишиванці, люблю вас, милая, люблю вас, милая, чарівна ви, Іванка. Люблю вас, милая, люблю я, милая, в сорочці вишиванці. Люблю вас, милая, люблю вас, милая, в сорочці вишиванці. Слава Україні! Тут <laughs> прапор високий такий, дуже величезний прапор. Його не можна достати, тому що тут жовтий корінь, а колір вгорі голубий. От, і я так хотів на фоні цього прапора, бо <laughs> дівчата <laughs> не хотіли зняти на відео, я кажу, ви переможете разом зі мною на Євробаченні. Ну не було дівчини Іванка, а перед цим дівчина Іванка в'їхала на Мерседесі. От я хотів, треба було, а потім тільки я прийшов і зразу Мерседес приїхав, і за нею вона поїхала. О. То я їй склав у нас, я кажу, як вас звати? А вона каже, звати Іванка. Я дивлюся, кажу, у вас такі чудові голубі очі, <laughs> очі дівочі. Там є на моєму каналі також, там, де кружечок такий, називається пісня «Очі чарівні, очі дівочі». Також пісня, полистайте вниз, знайдете і підпишіться всі на мій канал Павло Лашенчук на Ютубі, і буде все хокей. Підписуйтеся, шукайте нових підписників серед родичів, близьких, знайомих. І ми досягнемо результату. Спасибі. Тут машини проїжджають, але це, я думаю, що це поки буде пробний варіант. Я на фоні сорочки вишиванки зніму потім і запишу, для того, щоб мені просто ця пісня на ходу придумав.